You're just imagining it. Це гра з обманливо простою механікою. На перший погляд, це про людину, яка шукає лікаря, який нарешті сприйме її серйозно, людину, яка може назвати назву її загадкової погіршувальної хвороби. Але під пастельними візуальними ефектами та простим саундтреком ховається щось набагато темніше. Це гра про поступовий жах усвідомлення того, що з вами щось страшенно не так, і ніхто цьому не вірить. Привіт, я Марципанк. У цьому відео я хочу дослідити психологічний жах, що ховається під чарівною естетикою гри, анексію, невпевненість у собі та тихий жах існування в тілі, яке, здається, зраджує вас. Як завжди, це відео буде сповнене спойлерів, тож майте це на увазі. А також нагадую, що я не психологиня і не маю права діагностувати психічні захворювання. Схема гри You're Just Imagining It не могла бути простішою. Це симулятор хронічної хвороби. Ви думаєте, що у вас хронічна хвороба, але не знаєте яка. Єдине, що ви знаєте, це те, що ви постійно відчуваєте біль. Ви відвідали занадто багато лікарів, щоб їх рахувати, але все одно повинні жити своїм життям. Основна механіка проста: ви розподіляєте гроші, енергію та біль. Сон відновлює вас, але лише трохи. Робота допомагає оплачувати рахунки, але виснажує все інше. Похід до лікаря наближає вас до діагнозу, але коштує багато. Розваги допомагають триматися на плаву, але також коштують грошей, яких у вас немає. Ви також можете перевірити свої ліки та меню. Тиждень за тижнем, прийом за прийомом, ви наближаєтеся до того, хто нарешті сприйме вас серйозно, за умови, що ви можете собі це дозволити, і за умови, що ваше тіло не зламається до того, як ви туди потрапите. Зрештою, проходить рік, ваші симптоми посилюються, і ви знову повертаєтеся в цикл з меншими ресурсами та більшим болем. Гра закінчується в той момент, коли лікар нарешті вимовляє слова, які ви так відчайдушно чекали. Ви не уявляєте цього. І потім гра закінчується, залишаючи вас наодинці з кількома роками, які знадобилися, щоб досягти цього моменту. Розробник створив цю гру після того, як боровся з діагнозом генетичного розладу, і якщо ви поглянете коментарі на itch.io або в Steam, ви побачите сотні гравців, які повторюють те саме. Тому що правда полягає в тому, що ви не уявляєте цього. Те, через що проходить головний герой, має назву невизнання симптомів.
Невизнання симптомів відбувається, коли медичні працівники навмисно чи ні повідомляють пацієнтові, що їхній життєвий досвід неправильний, і це може мати кілька форм. Перше – це знецінення, коли клініцист може наполягати на тому, що ваші симптоми перебільшені, психологічні, вигадані або просто викликані стресом. Іноді пацієнтів називають лінивими, драматичними або немотивованими. Коротше, все, що заперечує хворобу. Інше ж – це погана комунікація. Це включає все від переривання, стереотипів, ігнорування емоційних сигналів або використання маніпулятивної мови, щоб відволікти пацієнта від тесту або направлення до фахівця. І нарешті неправильне управління. Це коли клініцист призначає лікування, яке не відповідає стану, відмовляється від тестування, знеохочує претендувати на інвалідність або говорить, що ваша хвороба зникне сама собою. Я впевнена, що є й інші, але загалом, що це все означає для людини? Великий огляд досліджень на цю тему виявив чотири основні категорії наслідків. Перше – емоційні та когнітивні ефекти. Пацієнти можуть почати сумніватися в собі, розвинути низьку самооцінку або депресивні симптоми. Друге – травма, пов'язана з охороною здоров'я. Це коли вони втрачають довіру до медичних систем, відчувають тривогу щодо звернення за допомогою або стають емоційно виснаженими. Третє – поведінкові реакції. Тобто деякі люди починають уникати лікарів зовсім або применшувати симптоми, щоб уникнути подальшого невизнання. І четверте, останнє – це затримка діагностики, яка є найбільш руйнівним результатом. Місяці або роки без належної допомоги. Часто це призводить до погіршення якості життя, що приводить нас до наступного питання. Чому ж медичні працівники так роблять? Було б легко сказати, що деякі лікарі просто погані, але реальність, як і більшість жахливих речей, набагато складніша. По-перше, існує діагностична невизначеність. Деякі захворювання не відповідають описам у підручниках. Коли симптоми важко виміряти або вони не відповідають очікуваним показникам, лікарі можуть ставати тривожними, розчарованими або скептичними, а останні проєктуються на пацієнта. По-друге, існує упередженість. Неявні упередження формують клінічне рішення. Наприклад, жіночий біль часто недооцінюють. Вам можуть сказати, що вам просто потрібно народити, народити вдруге, а потім заявити, що ну, звісно, чого ж ви хотіли, ви ж вже народжували. Також існує така штука, що чорношкірим і латиноамериканським пацієнтам часто дають менше направлень, бо вважається, що вони більш терпимі до болю. А людей з сильними емоціями називають надто чутливими, драматичними або такими, що шукають уваги. Це, звичайно, не стосується більшості випадків, але це те, що показують статистичні дані, і я можу включити їх до опису.
По-третє, існують системні та освітні обмеження, перевантажені графіки, поспішні прийоми, обмежена підготовка, тиск страхування та жорсткі правила. Усе це може підштовхнути лікарів до швидких рішень і скептицизму щодо власної компетентності. Це не виправдовує завдану шкоду, але принаймні пояснює середовище, в якому пацієнти намагаються боротися за себе. Отже, як ви можете захистити себе? Перш за все, я не медична працівниця. Я спираюся на дуже обмежені дослідження та ресурси для захисту прав пацієнтів, які всі перераховані в описі. Але ця порада призначена спеціально для людей, які потребують звичайної медичної допомоги для діагностики або лікування. Тобто, не зрозумійте мене неправильно, альтернативні методи лікування працюють для деяких людей, і я не збираюся зараз їх тут заперечувати, але деякі захворювання вимагають офіційної діагностики, ліків або цілеспрямованої клінічної допомоги. Тож, якщо ви застрягли в системі, як ви можете орієнтуватися в ній? Перш за все, перед вашим першим або наступним прийомом ви можете вести щоденник своїх симптомів. Обов'язково записуйте, коли симптоми виникають, як довго вони тривають, їх інтенсивність, включаючи специфічні деталі, а не загальні уявлення, наприклад, що вони гострі або виснажливі, а також тригери, закономірності, все, що допомагає або погіршує їх. Обов'язково також принесіть список ліків, добавок і доз, вашу минулу медичну історію, таку як будь-які захворювання, операції, алергії, а також список пріоритетних питань. Тепер щодо останнього. Деякі лікарі можуть мати обмежений час з вами, залежно від клініки, тому переконайтеся, що у вас є список пріоритетних питань, щоб ви могли отримати відповіді на найважливіші питання, навіть якщо ви не зможете отримати відповіді на всі свої запитання. Під час прийому пам'ятайте, що існує потенційна упередженість. Це не занадто ексклюзивно, але просто визначте її на випадок, якщо вона виникне. Ви можете привести довірену людину, якщо це можливо, щоб вона допомагала описати ваш біль або надати додаткову інформацію. Ви можете задавати уточнюючі питання і підсумовувати своє розуміння, коли лікар говорить з вами. Ви можете чітко висловлювати свої занепокоєння, наприклад, кажучи «Я занепокоєний ось цими побічними ефектами» або «Ці симптоми заважають моєму повсякденному життю». Ви можете ознайомитися зі своїми правами пацієнта, такими як згода, записи, відмова від лікування і конфіденційність, запросити копії тестів, записок і звітів, а також робити замітки під час візиту.
Після візиту ви можете ввічливо або наполегливо нагадати про свої запитання, особливо якщо ви не отримали результатів або направлень, або чекаєте на них. Якщо стає зрозуміло, що вас не чують, ви можете змінити лікаря і переконатися, що ведення вашого щоденника оновлюється, щоб перехід був плавним і у вас були всі ваші записи. Окрім усього цього, ось те, що гра дуже добре показує. Поки ви намагаєтеся отримати діагноз, решта життя не зупиняється. Вам все ще потрібно працювати, відпочивати, підтримувати стосунки, піклуватися про себе і якось зберігати радість. Все це під час навігації по системі, яка виснажує ваш час, гроші і надію. Ось чому важливі системи підтримки. Сім'я, друзі, онлайн-спільноти, групи підтримки – вони роблять цю подорож переносимою. Якщо ви підтримуєте когось у цьому, просто готовність вислухати може дуже багато змінити. Хотіла би я сказати, що роблячи ці речі, ви гарантовано отримаєте діагноз, але це не так. Іноді остаточно отримати назву того, що не так, це лише початок іншого довгого шляху. Але я можу вкотре сказати ось що. Ви важливі і ваш біль реальний, ви заслуговуєте того, щоб вас почули. Якщо це відео хоча б трохи допоможе вам зрозуміти себе або підтримати когось іншого, то воно того варте. І пам'ятайте, ви не просто уявляєте це. Мені пощастило не зіткнутися з медичною дискримінацією самій, але люди, які мені не байдужі, зіткнулися, і я бачила, як глибоко це може ранити когось, коли професіонал, який мав би допомогти, робить все, що завгодно, але не допомагає. І хоча мені прикро, що розробник пройшов через достатньо серйозний досвід, який надихнув його на цю гру, я вдячна, що вона існує. Вона дає нам можливість говорити про те, що зазвичай замовчується. В будь-якому випадку дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!